Шукаєте надійне ліжечко для вашої спальні? Магазин Мебліка пропонує стильну модель. Ліжечко називається Зевс. До його переваг це високе узголів'я 100 см, натуральне дерево бук, це міцна порода і досить оригінальний дизайн. Під цеглинки, тобто буде видно вашу гарну стіну. Ліжечко має нішу, може бути і без неї, але ми зараз розглядаємо варіант саме з нішею. Якщо є у вас ніша, відповідно, є дуже багато простору для розкладання речей. Донишка можна відвинути. Що це вам дає? Це можливість прибирання, по-перше, а по-друге, є притік повітря, відповідно, і речі, які лежать тут, не запарюються. І в той же час є приток повітря для матраса, що дуже класно з точки зору гігієни. Надійний профіль 30 на 30 і ламельки стандартний крок 5,5, ми беремо 2,5. Це надійніше і забезпечує більш тривалий термін служби матраса. Отож, хочете якісне, хороше ліжечко, приходьте в магазин Мебліка, зазвичай є в наявності, купуйте ліжечко Зевс. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22.